Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Ви жайворонок чи сова? Впевнена, легко знайшли відповідь на це питання. Але чи знаєте ви, що сучасна наука виділяє вже більше варіантів хронотипів, і саме про них піде мова сьогодні? Хронотип – це тип біоритму людини, який визначає її працездатність залежно від часу доби, враховуючи графіки сну та продуктивності. Це індивідуальна, генетично визначена та еволюційно сформована особливість організму. Хронотип залежить від багатьох факторів – гормональних та зовнішніх, наприклад, таких як географічна широта, а також від нашого віку та фізичного здоров'я. Хронотип є не тільки у людей, а й у тварин. Цікаво, що увага до наявності природних біоритмів сну та продуктивності була звернена після появи електричної енергії, адже до того людство вставало з першими променями сонця та лягало спати на заході, оскільки в темряві було складно виконувати важливі справи, зберігаючи їх якість і мотивацію до роботи. Сучасні спостереження дозволили розділити людей вже не тільки на жайворонків та сов. До них, наприклад, доєднався ще один хронотип, що має символічну назву голуб. Це людина, яка прокидається між 7 і 9, має рівномірний розподіл активності протягом усього дня і лягає спати близько 23 години. І це найсприятливіший варіант для побудови продуктивного життя у сучасному світі. Є і інші варіанти розподілу хронотипів. Наприклад, відомий американський дослідник Майкл Бреус у своїй книзі «Завжди вчасно» детально описує, як визначити свій хронотип, а завдяки цьому і зрозуміти, коли ви відчуваєте найбільшу втому і коли ваш рівень продуктивності досягає піку. Дослідник пропонує вже не 3, а цілих 4 варіанти хронотипу. Це ведмідь, лев, вовк та дельфін. Про кожен з них ви можете прочитати в книзі.
Люди, які належать до різних хронотипів, мають свої природні звички щодо сну і енергетичні режими. Якщо ви будете адаптувати свій розпорядок дня до вашого хронотипу, вам буде не тільки легше прокидатися, але ви зможете відчувати менше післяобідньої втоми і загалом ваша продуктивність протягом дня зростатиме. Ми всі унікальні, і це не просто слова. Дотримання режиму сну та активності, яке потім дозволить створити основу для фізичного та психічного здоров'я, має базуватися саме на індивідуальних особливостях та біологічних ритмах. До того ж, не варто нехтувати змінами біологічних ритмів протягом індивідуального життя. Зверніть увагу, майже всі діти є жайворонками, вони рано прокидаються, зазвичай активні протягом дня, а з заходом сонця готові йти спати. На противагу дітям, люди похилого віку, як правило, прокидаються на зорі і здатні рівномірно розподіляти свою енергію протягом усього дня. А ось увечері їм необхідний якісний відпочинок для відновлення сил. Знати себе – це невід'ємна частина побудови гармонійного та якісного життя, в якому буде місце і для сна, і для усіх видів потрібної вам активності. Тож пам'ятайте про це. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.